Сьогодні двадцять перше червня дві тисячі двадцять третього року. Заняття «Охорона безпеки життєдіяльності дитини». Тема заняття «З незнайомими людьми обережним будь завжди». Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні, добрий день. У добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Усміхніться, ви і я. Сьогодні, дітки, ми з вами продовжуємо пригадувати і проводити бесіди про вашу небезпеку. Дивимось всі на екран, і ми починаємо. Так, хвилиночку. Так. Сьогодні ми з вами від, е, отримали листа від, хто це? Тітоньки сови, звичайно. Вона пропонує провести урок обережності, на якому ми маємо розглянути правила поведінки з незнайомими людьми. Дітки, подумайте, будь ласка, і скажіть, кого ми називаємо незнайомцями? Так, дітки, в нашому житті е, зустрічаються небезпечні люди. Таких людей називають злими або непорядними. Зовні ці люди такі ж, як усі. Це тільки в казках є розбійники, шахраї, злодії, і їх дуже-дуже легко впізнати. А справжнього злодія іноді не відрізнити від звичайної людини. Тому з раннього дитинства вам слід знати, що люди різні, і мати справу необхідно тільки з тими, кого ви знаєте, з ким познайомили вас ваші батьки. Всі інші – це незнайомі люди. Зараз ми з вами поговоримо про безпеку у ліфті, під'їзді. Ліфт відкрився, як завжди, раз у раз, як хто чужий. Ти хотів зайти туди, може бути лиходій. Та побачив молодчина, причепився, не пускає, там стоїть чужий мужчина. Чи цукерки обіцяє, посміхається тобі. Не лякайся, не мовчи. Гей, малюк, заходь сюди. Краще голосно кричи. Ні, кажи, я почекаю.
Ой, пожежа, дім палає, тато слідом поспішає. Подивись, він вже тікає. Звичайно, дітки, зустріти незнайомців можна також і у ліфті, і у під'їзді. Ви повинні не боятися і не соромитися сказати: я поїду іншим разом. Якщо ця людина буде вас кликати, відразу відійдіть від сходів, а краще просто вибігти з під'їзду. Твердо запам'ятайте, не можна сідати в ліфт з незнайомцями. Так, дітки, тепер ми переходимо, пригадувати будемо основні правила поведінці на вулиці. Звичайно, незнайомці можуть бути не тільки в під'їзді і в ліфті, адже вони можуть бути і на вулиці. Що ж треба робити? До вас може підійти незнайомець і попросити допомогти знайти котика, наприклад, запропонувати покататися на машині, подивитися кіно чи пограти в комп'ютерну гру. Що ж робити у таких випадках? Запам'ятайте просту істину. Дорослі повинні звертатися за допомогою до дорослих, а не до дітей. Найкраще, дітки, для вас просто не говорити з незнайомцями. Ну, можна ввічливо сказати: вибачте, я не можу вам допомогти, я вас не знаю, і швидко відійти але, або відбігти. Якщо людина здається вам підозрілою, небезпечною, перейдіть на інший бік вулиці. Якщо раптом вас хтось тягне за собою, ось, наприклад, як ця жінка, так? Що ж треба робити? Треба вириватися, кусатися можна. Головне, треба кричати. Краще кричати такі слова. Залишіть мене, я вас не знаю. Мене крадуть. Це чужа людина. Це не моя мама. Такі фрази швидше притягнуть увагу людей. І ви повинні, дітки, запам'ятати закон не. Що ж не треба робити? Не розмовляй з незнайомцями.
Не сідай в машину до людей, яких ти не знаєш. Не грайся дорогою зі школи додому або просто коли ти знаходишся на вулиці, на ігровому майданчику. Треба негайно бігти додому, якщо трапляється щось несподіване. І, звичайно, не гуляти з настанням темряви. Ви про це повинні пам'ятати, тому що коли настає темрява, може траплятися різні такі ситуації, про які ви навіть не можете здогадуватися. Тому, як тільки сонечко сідає, ви повинні негайно повертатися додому. Подивіться уважно, дітки, на цю картинку. Роздивіться, їх тут декілька, але для вас ось таке завдання. Кому із дітей на цих малюнках загрожує небезпека? Подивіться уважно. Так, звичайно, цій дитині загрожує небезпека, тому що він йде зі школи і його зустрічає незнайомець. Може трапитися справжнє лихо. Молодці. Безпека вдома. Що ж може трапитися, коли ви, ну, іноді залишаєтесь вдома самі, а незнайомець вам подзвонив у двері? Запам'ятайте основні правила поведінки. Подивіться уважно, що робить хлопчик. Чи правильно він робить? На першому малюнку він просто розмовляє по телефону з незнайомцем, а на другому малюнку подзвонили в двері, і хлопчик відчиняє їх. Звичайно, цього робити не можна. Не можна називати адресу своєї квартири чи будинку. Це в тому випадку, коли вам дзвонить якась незнайома людина. Не треба цього робити. Ніколи не називайте номер свого телефону. Не розмовляйте з незнайомцями довго. Тим більше не говоріть, що батьків немає вдома. Цього робити не треба. Обов'язково попроси батьків, щоб вони перевірили, чи правильно ви користуєтесь телефоном.
Звичайно, коли у двері вам подзвонили, треба. Що треба зробити? Відчиняти одразу? Ні, подивитися, звичайно, у очко таке, так? І е, якщо там стоїть незнайома людина, то, звичайно, не відчиняти. Довго телефон дзвенів, ти сміливість не втрачай. В трубці бас заговорив, так йому відповідай. Ну, малюк, чи є хто вдома? Тато буде за хвилину. Де батьки, тобі відомо, сірко гавка без зупину. В магазині, на роботі, величезний пес кудлатий. На млинцях у баби Моті з ним не можна жартувати. Ти мерщій, скажи мені, ви з сестричкою вже самі? Цього, звичайно, говорити не можна. Правила поведінки, коли вам подзвонили в двері. За дверима щось там грима. Закричи: пожежа в домі, чути шурхіт за дверима, подзвони по телефону. Хтось ключі в замок вставляє, швидше виклич допомогу і квартиру відчиняє. Злодії течуть з порога. Не лякайся, закричи, щоб в біді не опинитись. Хто там смикає ключі? Головне, не розгубитись. Це бабуся чи дідусь? Я нікого не боюсь. Так, дітки, правильно, звичайно, так треба себе поводити. Не можна відкривати двері, якщо там стоїть незнайома людина. На всі прохання незнайомців слід відповідати «ні», але краще зовсім з ними не розмовляти. Але трапляються інші випадки. Ось про них ми зараз поговоримо. Якщо в двері дзвенить або стукає листоноша, монтер, електрик, міліціонер, все одно не відкривайте, якщо не знаєте цих людей. Злочинці можуть переодягнутися в будь-яку форму. Якщо ви знаєте їх, знаєте листоношу, знаєте лікаря, ну, можна, мабуть, і відкрити, якщо матуся е, в хаті або тато, і вони не мають змогу відкрити. Може, матуся захворіла, так вона лежить. Ну, чи тато, чи бабуся. Різні бувають випадки.
Так, зараз ми, дітки, з вами пограємося в гру, яка називається «Один вдома», чи називається по-іншому «Кому я відкрию двері». Пригадайте, будь ласка, про що ми тільки що говорили, і я вважаю, всі відповіді у вас будуть правильними. Тож починаємо. Кому я відкрию двері? Так, починає нашу гру лікар або медична сестра. Так? Ще раз вам нагадую, якщо ви знаєте цю людину, то, звичайно, ми можемо їй відкрити. Сантехнік прийшов. Такий же випадок, якщо ви знаєте цю людину, або батьки вдома в цей час і просто попросили вас відкрити, то, звичайно, ви можете це зробити. Так, якщо якась незнайома людина або якийсь шахрай, ви цю людину не знаєте, їй відкривати не можна. Правильно. Пожежник може постукати к вам. Або хто може к вам постукати? Випадки бувають різні. Ще раз нагадую, відкриваємо тільки тим, кого ви знаєте. А може, у вас є знайомий пожежник. Всяке буває. Тоді ми йому, звичайно, будемо відчиняти. Прийшли в гості бабуся з дідусем. Ваші рідні, яких ви знаєте, то, звичайно, ми будемо їх пускати. Так. А ось незнайома якась жінка стукає до вас у двері. Але це жінка. Чи будемо її впускати? Звичайно, ні, тому що вона для вас незнайома. Тато або мати прийшли з роботи. Будемо відчиняти їм двері? Звичайно, правильно. Поліцейський прийшов на перевірку. Дільничий, так? Ви його знаєте, і ваші батьки його знають, тому його можна впустити. Хуліганам ми відчиняти двері не будемо. Правильно.
Так, дітки, на всі запитання ви відповідали правильно. Ще раз вам нагадую, що в деяких випадках можна просто не підходити до дверей, щоб позбутися різних випадків. Так? Так, будьте дуже-дуже уважні. А зараз я хочу з вами поговорити про казочки. Звичайно, деякі незвичайні такі події трапляються і в казках. І зараз ми з вами пригадаємо казки, з героями яких теж е, трапилася біда. Чому? Тому що вони не слухались своїх е, товаришів або батьків і через те попали у халепу. Давайте пригадувати. Котик і півник. Звичайно, хто потрапив у біду? Півник. А чому? Тому що він розмовляв з незнайомцем, так, з незнайомою лисою, яка потім він відчинив віконечко, і вона його забрала до себе в нору. Так, це інший герой, і ви його всі впізнали. Хто це, дітки? Колобок, звичайно. Мало того, що він втік з хати, гуляв сам по лісу, розмовляв з незнайомцями, і до чого це привело. Ось така біда трапилась з цим казковим персонажем. Цього робити йому не потрібно було. Так, це Червона шапочка, з нею теж трапилась біда. А що трапилось? Що трапилось з червоною шапочкою? Так, дітки, по-перше, вона розмовляла з вовком, а вовк це був незнайомець, вона його не знала. Якщо вона з ним розмовляла, то, звичайно, вона й розказала і показала, де вона живе, де живе її бабуся. І ось таке лихо трапилось. Звичайно, наша червона шапочка потрапила в біду. Цього робити, дітки, не можна. А це казка Пінокіо, звичайно, ви всі її відгадали, так?
Так, це такий був неслухняний, спочатку неслухняний хлопчик, який замість школи пішов до театру, так? Пішов з хати, пішов кудись, куди він захотів, захотів до театру, захотів ще кудись, пішов один, зустрів там незнайомців, які дуже-дуже е, погані речі пропонували Пінокіо зробити. Але потім все вийшло добре, все повернулося на свої місця. Тому, дітки, ви повинні дуже багато знати про такі зустрічі з незнайомцями. Послухайте, будь ласка, безпечний незнайомець може мати різну зовнішність. Різну. Це може бути і дуже гарний хлопчик, і дуже гарна молода дівчина. Це може бути бабуся, це може бути якась жінка. Так, вони всі мають різну зовнішність. Ви повинні бути дуже-дуже обережними і уважними. Чемний дорослий ніколи не буде просити допомоги у чужої дитини. Так, вихований дорослий ніколи не чіпатиме чужу дитину, коли це дорослий вихований. Але трапляються дуже-дуже різні випадки. І наостанок, дітки, ви повинні запам'ятати свої правила. Послухайте їх ще раз. Я вважаю, що деякі правила ви обов'язково виконуєте. Я не вживаю ліків без дозволу дорослих. Правильно. Я не відчиняю двері незнайомцям. Правильно. Я не сідаю в ліфт з незнайомцями. Правильно. Я завжди мию фрукти та овочі перед вживанням. І це правильно. Я не граюсь з незнайомими тваринами. Правильно. Я не спілкуюсь з незнайомцями. Правильно. Я не виходжу з подвір'я без дозволу батьків. І це правильно. Я не збираю грибів та ягід, яких не знаю. І це дуже добре.
Ось такі, дітки, правила безпеки ви повинні запам'ятати і ніколи не забувати. Домовились? Так. А сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Бережіть себе. Всього вам найкращого.